Роботу лікарів, які працюють із хворими на туберкульоз, оцінять дорожче. Кабмін ухвалив постанову, за якою такі медики отримуватимуть на тридцять, а то й на шістдесят відсотків більше зарплатні за шкідливі і важкі умови праці. Зараз же лікар вищої категорії отримує трохи більше, ніж тисячу триста гривень і ще кілька сотень за шкідливість і звання.
Середня заробітна плата – це в залежності від того, скільки лікар працює, скільки має стажу, і в залежності від того і є зарплата. Ну, середня заробітна плата від до півтора тисячі гривень. Лікаря, який прийшов після проходження інтернатури до нас на роботу.
З першого липня лікарям-фтизіатрам обіцяють нові надбавки, менші тим, хто має справу з безпечним туберкульозом, а більші – сміливцям, які лікують відкриті форми.
Ну, напевно, потрібно боятися. Все-таки це інфекційна нозологія, інфекційне захворювання. Страх мусить бути. Має бути.
А у вас він є?
Нема. Чесно кажучи, нема.
Зараз у туб-лікарні понад сімсот хворих, майже стільки ж і медичного персоналу, який тут працює. І це лише одна лікарня, і тільки у Львові. Чи вистачить урядові грошей на надбавки для усіх туб-лікарень? І чи дотримає він слова, дізнаємося у липні.